Національна футбольна ліга представляє матч 15-го туру групи Б чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги ПФЛ. Сезон 2023 2024 років. Пункти відстає від Сумчан. Відстають лівий до Вікторії. Ну про це поговоримо трішечки пізніше. Ну і головний тренер цієї команди Володимир Сисенко. От зараз момент. Ми ну, подивимося, чим зараз цей момент завершиться. Пішов вже на віз І у в ріці рейці... зараз штовний майданчик передача пішла. Виграють підбір, гравці Полтави. віз ще один. І теж тут немає зараз удару, але показує арбітр. Зараз він грала постійно у відборі. Ну і власне, коли ти граєш довгий час без м'яча, то це дуже важко для гравців. Дуже багато сил. Витрачається. Зараз непогана атака Полтави. Зараз вибігає один в один майже гравець Полтави зліва. Пробуває в стійку, потрапляє. Після цього удару. Зараз, здається, знову це Максим Горжуй завдавав цього удару. Буде готуватися заміна у складі СКА Полтава. Ульянов. Простріл. Софний майданчик. Одразу два гравці всі. Так, вони зараз були на ударній позиції. Могли. На відстані буквально там, двох очок. Зараз штрафний напис. Будь ласка, насипте вподобайок лайкосиків під нашу трансляцію для того, щоб рейтинг цього матчу в Ютубі цієї трансляції був ще вищим. Зараз на, на ногу, можливо, наступило йому. Але все добре. Йде вже на вісу, штрафний майданчик Полтави. Удар по воротах немає удару Євгенові опонасенку. Дізнаємося буквально за якусь годину. Зараз знову фол і жовта картка. Ну а поки що він не на полі, тож не знаю, чи вистачить часу зробити хитрик нашого матчу Євгенові Стрельцову. А, якщо він вийде на поле, якщо дозволить йому Володимир Сесенко, дасть йому ігровий час. От Зараз непоганий момент був. Біля стоїть у нас дощ. Така водяна стіна на, на стадіоні Ювілейний в місті Суми. Йде на у суштовний майданчик Вікторії. Ух, який Зараз удар воротах. Литвиненко тягне цей м'яч і За голови хапаються. Зараз одразу декілька гравців Полтави. Ось це справжній був зараз небезпечний момент біля воріт Литвиненка, який завершився прицільним небезпечним ударом. Мігунов його навіс. І тут Литвиненко кулаками вибиває м'яч подалі дворіт. І знову. Сьомий номер у нас Максим Горжуй. Один з ветеранів Полтави, гравець, який. Зараз атака, стрімка атака Вікторії відбувається в нас. Непогано зараз проходить з м'ячем Антон Байдал. Передача на Галенка. Той розвертається, пробуває в гравця, Двічі поспіль потрапляє. І тепер вже Долінський намагався теж пробити. Але всі ці удари, Ось десь три удари поспіль було зараз по ротам полтавчан. Всі вони блокуються гравцями гостей. І тепер вже стрімка атака Полтави. І що немає порушення Не правилася першими про всі події в змаганнях ПФЛ. Зараз удар поворотом відбувся. Одну хвилину додав арбітер до завершення першого тайму. Таким чином зараз дає арбітер свисток про завершення першого тайму. Старшовується. Ну і е, полюбляють обидва тренери, грати у чотири е, захисники. Йде на від Антона Байдала на ближню стійку. І тут е, рикошет невеличкий був. Від гравця Полтава здається, із ближнього кута. Все ж таки Ігор Варцаба цей м'яч в е, другому. Турі поспіль. Зараз атака Полтави відбувається. біля вріт пожежа зараз... зараз поля. Тут дуже дуже так досить сильно перекопали лейни після цього матчу для того, щоб знову його привести в належний стан до наступного домашнього матчу. Атака Вікторії зараз непогано. За цей момент. подивимось поки що арбітр підзиває ходулю. Просто він поспілкувався, зробив усне зауваження. 35-річний нападник продовжує перебувати в гарній формі. Зараз який момент був біля Скаполтави І... Колект Спорт. Офіційний м'яч змагань професіональної футбольної ліги. Телеканал Ukraine World News, Офіційний медіа-партнер професіональної футбольної ліги. В першому таймі і залишив поле, Замість нього Артем Перебора вийшов на майданчик. Зараз удар поворотом відбувається в нашому матчі що але... Не потрібно було цього робити. І ось така жовта картка для Сасовського 에... відзначалася сьогодні в такому негативному компоненті гри. Зараз непогана передача вперед, але атака продовжується. Удар по воротах. Литвиненко на місці парирує цей удар. Немає положення по зугрою в цьому епізоді. Можливо, там десь трішечки зупинилися деякі час гравці. Думали, що буде положення по згрою, зафіксовано, але ні, атака Полтави продовжувалася. На підборі полтавчани виграють. Далі передача непогана. вперед. Тут якраз момент. Зараз мог міг бути для гравця Полтави. Ось гравця, який вийшов на заміну. Але не точно він пробуває, хоча небезпечний був момент, що все ж таки зможе. Гру продовжити. Так, все добре продовжує. Потім буде ще один домашній матч Вікторії на своєму полі. Зараз атака Вікторії непогана. Зараз простріл відбувається. Удар по воротах блокується. Далінський добивав, Але от знову плахтири. Знову він на полі. Йому дісталося. Після цього удару потрапив м'яч в корпус. Неприємний удар отримав передпередача. На Євпака там вже і Зазуля, Захисник теж пішов в штрафний майданчик. І тут вже в підкаті зараз грає гравець Вікторії. Ну і що? Лунає свисток про завершення нашого матчу. Вся з рахунком 0-0. Не побачили ми сьогодні забитих м'ячів. Дякуємо, що дивилися нашу трансляцію. організовану футбольним клубом Вікторія.